Страшно за себе, страшно за близьких. Це ненормально.
Ну, це насправді жахливий злочин, і те, що е, е, жінка, е, добра, чуйна жінка може загинути серед білого дня у Львові, е, це насправді жахливо. Е, це відображає її, зрештою, політичну позицію. Вона була дуже сильною і дуже е, безкомпромісною, і через це, мабуть, і загинула. А, ну, це прикро, це може статися з кожним з нас. І, ну, мої співчуття всім близьким, всім рідним, ну і, власне, Ірині Дмитрівні.
Дивіться, до нас приїжджають маса якихось людей, незрозуміло. Хто живе в будинках, незрозуміло. Це одна з причин такого. Ну, тільки от вчора зранку було два покидьки, почали машини військових палити, зловили. Тут зараз і пані Ірину вбили.
Ми живемо там трохи далі, а рік тому жили в тому під'їзді. І я, якщо чесно, навіть не уявляю, щоб моя дитина вийшла, це побачила. Я вважаю, що до неї можуть відноситись по-різному, але ніхто не має права лишати життя іншої людини. Тому це жахливо, дуже, як в дев'яності якісь повернулися.
З цим треба закінчувати. Треба чітко знати, хто заїхав в цей будинок, хто живе в якій квартирі. Розумієте? Дійсно, оце питання безпечності міста, воно просто вже... Місто повинно бути камера на камері на камері. Безумовно. Зараз ми живемо в такий час. Повністю взятись нарешті за реєстрацію. Хто приїхав, як приїхав.